Радісна, ласкава і розумна. Знайомтеся, це собака породи такса. Кличуть її Чапа. Нині в її обов'язки входить підтримка гарного настрою запорізьких надзвичайників. Через це ласкаво її називають собакою-психологинею.
Вона стала у нас волонтером після того, коли у нас були ракетні удари в Запоріжжі, і вона не захотіла додому йти. Мені дозволили взяти на роботу. Якраз дівчата, які трошки перепугалися, вони заспокоїлися, тому що собака дуже требувала для себе внимання.
Ганна – господарка Чапи. Жінка розповідає, що в її родині хвостата красуня з'явилася 3,5 роки тому, а привезли Чапу аж з Кривого Рогу.
Муж пообіцяв мені собаку, сказав, що він згодний на таксу, і забув про це, але я не забула. Я чоловіка кажу, що поїхали, через годину у нас буде собака. Він такий: я нікуди не поїду, я тобі не дозволяв. Я говорю, ну так вже домовилась, вже їде. І ми приїхали, він дуже-дуже робив великий мені скандал, поки ми їхали до вокзалу, але коли побачив собаку, пригорнув і сказав, все, нікому не віддам.
Найбільше Чапа полюбляє гратися з дітьми. Собака їздить з вогнеборцями до малечі на різні навчальні заходи, де розраджує малюків та дарує їм радість.
Контакти з тваринами – це завжди є плюс. Тварини – це завжди віддушина така. Як для дорослих, так і для дітей. Тобто тут немає ніякої вікової категорії.
У штаті обласного підрозділу працює 6 психологів. Вони проводять індивідуальні та групові зустрічі з дітьми-переселенцями, які виїхали з окупації та на власні очі бачили всі жахи війни. Психологічну допомогу надають в форматі арт-терапії, відвертого спілкування, розважальних ігор та рухових вправ. Таке спілкування дозволяє дитині відволіктися від війни та швидше адаптуватися до нових умов.
Такі заходи проводяться з дітьми, які пережили дуже сильний психоемоційний стрес, для більш їх розвантаження та коригування їхньої поведінки та настрою, психоемоційних станів і так далі. Якщо потребується проведення для дітей індивідуальної роботи, індивідуальна робота проводиться вже у головному управлінні, у нас у кабінеті, за закритими дверима.
А це 15-річна Ярослава. Вона 21 березня виїхала із селища Більмак Пологівського району разом з мамою та братом. Школярка не може без сліз згадувати те, що довелось пережити. В їхньому будинку якийсь час мешкали окупанти. Щодня вона чула гучні вибухи та тремтіла від страху. Вже у Запоріжжі дівчині надали психологічну допомогу. У місті вона швидко знайшла друзів.
Даже коли проїхали руські пости, вже на першому українському було набагато легше.
Набагато. Було страшновато чуть-чуть, тому що їхала в різних машинах з мамою. Але страх в тому був, що коли я приїхала сюди, після нас десь через годину теж їхала колона, і її останні дві машини розстріляли.
Розрадили Ярославу не лише розмови з психологом, а й такса Чапа. Собака неодноразово грала з дітьми-переселенцями, а ще хвостата справжній гурман. Полюбляє їсти сир пармезан, оливки та мідії. Знає команду їсти та ніколи не сидить на місці, адже малеча та дорослі чекають на неї завжди. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.